Готова.
Рак прямої кишки дуже, дуже розповсюджено. На другому місці за розповсюдженням і смертністю рак товстої кишки. Не захворіти їм дуже легко, робити колоноскопію, якщо немає якихось а, прямих показань, то з сорока, сорока років. І часто дивує ситуація, коли люди кажуть, або та не хочу, та хвилююсь, та ще нічого не турбує, але ваги тут дуже, дуже все чітко і просто. Рак кишки і до побачення, або потратити, витратити двадцять хвилин і трішечки грошей, скільки там, три тисячі гривень плюс-мінус, і прибрати там якийсь поліп, наприклад, із якого виростають всі ці гадості, і спати спокійно. Тому дивна ситуація інколи виникає, коли люди не хочуть робити колоноскопію, не, не зрозуміло з яких причин. Рак прямої кишки. Що